Напевно, найреволюційнішим, про що ми дізналися в двадцятому столітті, було те, що час не є абсолютним. Швидкість, з якою тече час для вас і для будь-чого ще у всесвіті, відрізняється в залежності від того, наскільки швидко ви рухаєтесь і як ви прискорюєтесь. Зокрема, час тече тим повільніше, чим швидше ви рухаєтесь. Цей факт був підтверджений експериментально багато разів. Швидкі мюони живуть до розпаду довше, світло випромінюване рухомим джерелом має нижчу частоту і так далі. Але відносність часу може на перший погляд здатися дещо суперечливою. Припустимо, що ми пролітаємо один повз одного. З моєї точки зору виглядає так, що ви рухаєтесь, і тому час має йти повільніше для вас. При цьому, з вашої точки зору, я рухаюсь, і тому час має йти повільніше для мене. Це здається божевільним, що ми обидва можемо думати, що час йде повільніше для іншої людини. Чийсь час має бути насправді повільнішим, правильно? Ні. Подивіться на мого жирафа. Він триметрової висоти. І ваш жираф теж три метри у висоту для вас. Але ви повернуті відносно мене так, що ваше вимірювання мого жирафа складе два метри. І я повернутий відносно вас, тому я виміряю вашого жирафа також у висоту два метри. Таким чином, кожному з нас здається, що інший вимірює відстані в космосі ніби довшими, але це не протиріччя. Це просто тому, що ми повернуті по висоті і по ширині один відносно одного. І так само, коли ви зміните свою швидкість, ви повертаєте напрям часу. У мене є інше відео, де пояснюється, чому так. Але це виглядає наступним чином. Якщо щосекунди я рухаюсь ліворуч, то мій годинник буде відраховувати час ось так. Якщо щосекунди ви рухаєтесь праворуч, то ваш годинник буде рахувати час так. Отже, коли три секунди пройшли на моєму годиннику, я вимірюю тільки дві секунди, які пройшли для вас. При цьому, коли три секунди пройшли за вашим годинником, ви виміряєте, що для мене минули лише дві секунди. Таким чином, кожному з нас здається, що інший вимірює проміжки часу коротшими, але це не протиріччя. Це просто особливість поведінки часу, коли він повертається. Це впливає не тільки на хід часу, але також на наші уявлення про той же самий час. Тим не менш, все ще є питання без відповіді. А що, якщо я залишусь на землі, а ви вирушите кудись в космічний простір, а потім повернетесь? Чи буде один з нас насправді старшим за віком? Чи ми обидва будемо однакового віку, незважаючи на те, що постійно думаємо, що інший старіє повільніше? Ця загадка називається парадоксом близнюків, і я поясню його в моєму наступному відео. Але в той же час ви можете використати обертання часу, щоб з'ясувати, чому парадокс близнюків зовсім не парадокс.